Вітаю на каналі Domtexnik. Думаєте, де купувати двері чи вікна? Довго не розмірковуйте і не шукайте. Звертайтесь в магазин Domtexnik. Ми знаходимося у Києві за адресою вулиця Галицька, один. Або ж заходьте на сайт domtexnik крапка com крапка ua. Тут ви отримаєте кваліфіковану консультацію технолога та дизайнера, і наші спеціалісти підберуть для вас саме ваш варіант дверей. Адже вибір величезний. Ходімо дивитися. У нас в магазині представлені різноманітні моделі зовнішніх дверей. Це страж серія Proof вуличного використання, також моделі Новий світ та двері України. Також моделі Armada, Q-Doors і Connex. Різні моделі дверей страж для квартири. Також вхідні двері Булат, Берез.
І, звичайно ж, вікна на будь-який смак. А ще різноманітні моделі міжкімнатних дверей, фарбовані. Різний дизайн, декор, конструкції. Також у нас ви можете обрати дерев'яні шпоновані двері від різних виробників. Різноманітні варіанти у плівці. Працюємо напряму з перевіреними виробниками, такими як Корфат, Omega, Альбері, Родос, Новий Стиль, Terminus, Папа Карло та багато інших. Також магазин Domtexnik пропонує різні комбінації прихованих дверей із покриттям H P L, підфарбування, шпалери або інший декор в металевому коробі або ж без нього. Двері виготовлять потрібного вам розміру.
Також у нас ви можете обрати усю необхідну фурнітуру – ручки, завіси, дверні обмежувачі і багато чого іншого. Тож чекаємо на вас в магазині Domtexnik, аби втілити ваш найвибагливіший дизайнерський задум.
Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.